Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних хвилин я, як і зазвичай, розповім вам про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про просування наших військових на лівобережжі Херсонщини, що дасть нам рух в цьому районі та як цю інформацію коментують Сили оборони Півдня України. Чому у росіян різко підскочила кількість загиблих на Авдіївському напрямку та скільки атак в районі цього населеного пункту ми відбили цього разу. А також, де просунулися воїни ЗСУ в районі Бахмута. Почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Розпочнемо ми, як і зазвичай, з Мелітопольського напрямку, де, за даними західних аналітиків, українські військові досягли чергового успіху в районі населеного пункту Вербове, тим самим вибиваючи росіян з їхніх позицій. З деякою інформацією, українські війська відтіснили росіян з позицій поблизу Вербового і просунулися на півтора кілометра углиб російських оборонних рубежів. Я додам, що головним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона, завдяки своєму панівному положенню, дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі населеного пункту Вербове, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи сімдесят першого та двісті першого мотострілецького полку противника, підсилені ще й добровольчим батальйоном «Барс-три». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом та передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу Вербового. Своєю чергою артилерія противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та південній частині села Роботиного, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ в напрямку Новопрокопівки та Вербового. Причому противник в тому числі б'є по своїм залишеним укріпленим позиціям в районі Вербового. Окрім цього, ми також наступали поблизу населеного пункту Новопрокопівки, де змогли зайняти околиці села. Головна мета наших захисників в цьому районі – це вийти на Токмак по трасі Т чотириста вісім, звичайно, по дорозі звільнивши Новопрокопівку, Ільченкове та Солодку Балку. Якщо ми зможемо суттєво наблизитись до Токмака, то далі можуть бути різні варіанти від оточення до деокупації міста. Для нас, звісно, краще, щоб росіяни відступили, тому що оточення вимагатиме великих сил і банально займе більше часу. Чому звільнення Токмака настільки важливо? Річ у тім, що через окуповане місто у Запорізькій області проходить залізнична гілка, що з'єднує Мелітополь із Волновахою, на якій зав'язана російська логістика. Як тільки її буде перерізано, у противника залишиться лише автомобільна дорога вздовж узбережжя Азовського моря, що унеможливить швидке перекидання великих обсягів військових вантажів.
А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників, зокрема, воїни Головного управління розвідки виявили та зруйнували два взводно-опорних пункти окупантів. Про це повідомила прес-служба ГУР. Зазначається, що дорозвідка показала, що на одній із позицій окупанти розмістили систему супутникового зв'язку «Легенда-два». Після завдання українськими розвідниками ударів не залишилось ані окупаційної легенди, ані російських опорних пунктів. Дуже влучні постріли наших артилеристів та робота наших розвідників. А загалом за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ ліквідували двадцять три російських окупантів. Про це повідомили Сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, українські військові також знищили самохідну артилерійську установку «Мста-С», сім гармат, дві бойових машини піхоти, тринадцять одиниць автобронетехніки та важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок». Таким чином, ми не лише знищуємо окупантів, а й успішно виснажуємо російські резерви. А от про це вже повідомили в Інституті вивчення війни. За даними західних аналітиків, російським силам не вистачає високоякісних резервів, які вони щосили намагаються створити. Окрім цього, воїни ЗСУ завдають суттєвих втрат російським військовим на багатьох критично важливих ділянках фронту. Аналітик Королівського інституту збройних сил Джек Уотлінг також зазначив, що поки українські війська можуть продовжувати завдавати суттєвих втрат російським військам, є можливість придушувати здатність Р Ф навчати достатню кількість нових своїх військових. Я нагадаю, що загарбники, що ми б'ємо рекорди зі знищення російської техніки як на Мелітопольському, так і на Бердянському напрямках. Ну а окупанти, у свою чергу, намагають розконсервовувати стару радянську техніку і підвозити її на найгарячіші напрямки фронту, щоб таким чином компенсувати свої величезні втрати. Однак, судячи з останніх повідомлень, ми продовжуємо знищувати величезну кількість російської техніки, і вона їм, власне, не допомагає. А далі ми поговоримо про ситуацію в дельті Дніпра. І от там, якраз, за словами західних аналітиків, наступ ЗСУ масштабніший, ніж ті рейди, що були раніше. За сло-, за їхніми словами, геолокаційні кадри вказують на присутність українських військових вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського мосту. Російські ж пропагандисти стверджували, що дві диверсійно-розвідувальні групи бригади морської піхоти ЗСУ форсували Дніпро, розгромили війська окупантів у цьому районі та завоювали плацдарм у селищі Кринки. Хоча російська піхота нібито контратакувала та відтіснила ЗСУ до околиць селища, українські військові все ще контролюють деякі будинки в Кринках і чекають на підкріплення. Зазначається, що вздовж залізничної переправи наші військові вибудували п'ять опорних пунктів, а на острові Олешкінській були начебто перекинуті два наших підрозділи. За словами російських пропагандистів, їм начебто поставили завдання зайняти і зачистити населений пункт Піщанівка. І от чому це село є важливим для нашого подальшого просування в цьому районі? Річ у тім, що через Піщанівку проходить дорога з Олешок до козачих лагерів і до Кринок.
Якщо нам вдасться звільнити село, то буде перерізаний один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанки-Кринки, створивши плацдарм для наступу на Олешки та Нову Каховку. Ну і таким чином, якщо ми звільнимо ці два населених пункти, а зазначається, що наші військові як закріпилися поблизу населеного пункту Піщанки, так і в районі селища Кринки. Якщо нам там вдасться закріпитися, розширити плацдарм і якраз перерізати цю дорогу, через яку російські війська постачають Б К та провізію своїм військовим на лівобережжі Херсонщини, то ми можемо розпочати ще один контрнаступ, перекинувши таким чином сюди техніку і почати атакувати ворога ще з одного напрямку. І от е, прокоментували інформацію про висадку ЗСУ на лівобережжі Дніпра і у силах оборони Півдня. За словами начальниці координаційного прес-центру цього напрямку Наталії Гуменюк, заяви аналітиків – це припущення, їх розуміння і бачення можливого розвитку подій. Речниця підкреслила, що треба розуміти і орієнтуватися в суспільному просторі, і додала, що краще за військових про ситуацію на полі бою не знає ніхто. За словами Гуменюк, бойова робота ЗСУ завжди спрямована у різних формах і напрямках на те, щоб знищувати ворожий потенціал та їхні позиції, що ми, власне, і робимо. Зокрема, на лівобережжі Херсонщини наші військові знищили місце зосередження ворога. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що удар був завданий по тренувальному табору ворога, в якому перебувало до тридцяти окупантів. Спершу базу Р Ф, як ви можете побачити, виявили наші аеророзвідники, після чого передали координати операторам ер ес зе ве «Хаймарс». Як результат, один удар, одна знищена ціль. І от якраз під завалами цього будинку опинилося щонайменше тридцять загарбників. А це число з тридцяти російських військових, це принаймні ті, які змогли виявити наші розвідники під час того, коли передавали координати операторам ер ес ер зе ве «Хаймарс» для того, аби вони вдарили по цій будівлі. А от на думку військового оглядача Олександра Коваленка, на лівому березі Херсонської області зараз спостерігається операція рівня диверсійно-розвідувальної діяльності. Це не якийсь великий наступ з танками чи БТРами. Там зараз немає такого великого плацдарму, з якого можна було б розширити широкий наступ. Там діють диверсійно-розвідувальні групи, які проводять такі регулярні рейди. Це розпочалося ще рік тому після звільнення правого берега Херсонської області. І от також я хочу розповісти про те, що президент України Володимир Зеленський та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приїхали у Херсонську область і на місці обговорили ситуацію на основних напрямках фронту. Про це глава держави повідомив у своєму телеграм-каналі. Також Зеленський провів нараду з прикордонниками у Херсонській області та привітав воїнів Національної гвардії України з двадцятирічням заснування розвідки Державної прикордонної служби. Давайте послухаємо.
Маю честь сьогодні бути тут, на Херсонщині, і привітати вас, шановні панове офіцери, з вашим професійним і дуже важливим святом. Я вітаю вас з двадцятиріччям розвідки Державної прикордонної служби. Дійсно, велику роботу робите, велику службу несете, міцну службу, двадцять років, з яких ну, майже десять років це війна проти окупанта. Я хочу вам подякувати за ваше служіння державі, Україні, українцям. Побажати, напевно, найголовніше побажати зберегти себе і побажати перемоги вам, побажати вашим батькам і подякувати їм, їм побажати також вашої перемоги і подякувати за те, що виховали таких мужніх людей, вашим дружинам, чоловікам, близьким людям вашим, побажати бути поруч з вами, за те, що подякувати за те, що додають цієї мужності, а дітям, у кого є, ну це, напевно, найголовніше, ви для них є приклад цієї незламності, міцності, мужності і переможності. І також хочу побажати вам зберегти всіх ваших побратимів, хто з вами пліч-опліч щоденно працює, хто з вами тут на землі, і подякувати всім тим, хто з вами в серці залишився, а залишився в наших думках, захищаючи державу і віддав своє життя заради України.
А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська провели обмежені контратаки в районі кордону Донецької та Запорізької областей, але не досягли будь-яких заявлених чи підтверджених успіхів. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, російське східне угруповання військ перейшло до більш активних наступальних дій на Бердянському напрямку і заявив, що ворог спробував перетнути дорогу в районі Шевченкового. Машовець також заявив, що підрозділи російської армії безуспішно атакували з Новодонецького у напрямку Золотої Ниви. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де окупанти вели штурмові дії за підтримки авіації поблизу Мар'їнки та населеного пункту Новомихайлівка. В районі цих селищ ЗСУ відбили понад десять атак ворога. Також противник завдав авіаційного удару в районі Новомихайлівки, а під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько десяти населених пунктів.
А на Авдіївському напрямку армія Р Ф поновила наступальні дії та не полишає спроб оточити Авдіївку. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що ворог намагався просунутись поблизу Новокалинового, Степового та Сєвєрного. Та попри усі намагання окупантів, наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу чисельних втрат. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії З С У виконали тисячу п'ятсот вогневих завдань. Як результат, було знищено тисячу п'ятдесят одного російського загарбника та сорок три одиниці військової техніки ворога. Зокрема, тридцять один танк, сімдесят чотири бойових броньованих машини, шість артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, вісімнадцять безпілотних літальних апаратів та десять одиниць автомобільної техніки. За словами аеророзвідника підрозділу «Сова» миколаївських морпіхів, такі величезні втрати російських загарбників пов'язані з вечірньою атакою ворога під Авдіївкою. Росіяни намагалися наступати в бік залізничних колій, але через сильне мінування території їм не вдалося доїхати до позицій. А спільною роботою артилерії і ударних дронів вдалося знищити бронетанкову колону. Зазначається, що, намагаючись взяти Авдіївкою, ворог втратив більше військ, ніж під Білогорівкою. Нагадаю, що розгром російської бронетанкової колони під цим містом стався у травні дві тисячі двадцять другого року, і це була одна з найбільших поразок окупантів. Тоді З С У розбомбили понтонну переправу, наведену ворогом через річку Сіверський Донець. У цій операції було практично повністю знищено як мінімум одну цілу батальйонно-тактичну групу ворога. Про величезні втрати своїх військових почали писати і російські військкори, які заявляють, що за декілька днів вони тут втратили більше військ, ніж за всю літню кампанію в районі Роботиного. Пропагандисти заявляють, що якщо їхні війська не досягнуть успіху найближчим часом, то всі ці втрати були витрачені впусту, адже їм у такому випадку доведеться відійти. І от, виходячи тільки з візуальних доказів, за останню добу осінт-аналітики нарахували двадцять шість одиниць покинутої, підбитої та знищеної техніки Р Ф в районі Авдіївки. Мова йде про п'ять танків, дві бойових броньованих машини, дві М Т Л Б, одинадцять Б М П та три Б Т Р. Загалом, за весь час авдіївського наступу Р Ф було візуально підтверджено, що окупанти втратили сто вісімдесят вісім одиниць техніки. Також треба зауважити аналіз супутникових знімків від проєкту Deep State, де вийшло шістдесят три одиниці бронетехніки. Додаючи це число до цієї статистики, виходить близько двохсот сорока одиниць знищеної техніки ворога, яку зафіксували тільки лише на фото чи відео. Реальні ж втрати окупантів набагато більші. І от за даними проєкту Deep State, на Авдіївському напрямку ворог намагався наступати на південному фланзі з Водяного на Ласточкіне. Однак Безрезультатно. На кадрах можна побачити, що до штурму ворог залучив дві Б М П. Спочатку було знищено одну бронемашину, а друга після побаченого намагалася врятуватися втечею, але її чекала така ж сама участь. Вона так само, як і перша, наїхала на міну і підірвалась. І також хочу додати, що, ймовірно, в цих Б М П був особовий склад, і таким чином ми знищили декілька десятків російських загарбників. Також на цій ділянці фронту бійці сил спеціальних операцій знищили кілька одиниць ворожої техніки російських окупантів разом із живою силою. Про це повідомив телеграм-канал С С О. Зазначається, що ворожі танки з бронетранспортерами рухались у напрямку Авдіївки, але були виявлені операторами третього полку С С О. Українські захисники оперативно зупинили противника, застосувавши еф пі ві-дрони, Пе Зе Ер Ка «Джевелін» та міномети. В результаті успішних дій спецпризначенців були знищені чотири бе те ери, два танки та кілька десятків одиниць живої сили противника. Окрім цього, в районі населеного пункту Піски українські військові знищили російську реактивну систему залпового вогню «Сонцепьок». На кадрах робота воїнів з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, які спершу виявили цю ер ес зе ве, а потім за допомогою еф пі ві-дрона ефектно знищили цю ціль. Я додам, що ця ер ес зе ве була однією з зірок російської пропаганди, якій приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога і йти далі. Бо ТОС один – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє двохсотдвадцятиміліметровими снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті часто називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС один А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі Сонцепьок називають сучасною російською розробкою, насправді ж це стара радянська зброя. ТОС один почали розробляти ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, тобто півстоліття тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона пройшла державні випробування, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року почалося її серійне виробництво. Тому ТОС один навіть встигла повоювати у Афганістані, а назва Буратино до ТОС один, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У дві тисячі першому році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС один А, яка отримала більш бойовиту назву «Сонцепьок». Головні особливості – збільшення дальності стрільби з шести нібито до десяти кілометрів. Також було змінене шасі, замість Т сімдесят два більш комерційно розкручене Т дев'яносто. А кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з тридцяти була зменшена до двадцяти чотирьох. Загалом, організаційно до кожної пускової додається ще дві транспортно-заряджаючі машини, які несуть два контейнери по дванадцять снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді.
На папері ТОС один А «Солнцепьок» має калібр реактивних снарядів двісті двадцять міліметрів, який може стріляти на дальність до десяти кілометрів. Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС один А «Солнцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду. Водночас значно важливіше є максимально ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС один А «Солнцепьок» на навчаннях, до прикладу, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС один А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танка: оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. Таким чином, ТОС один А, як і вся російська техніка, вона добре працює лише в пропаганді, однак насправді ж вона виявляється старою радянською зброєю. І от через пожвавлення бойових дій в районі Авдіївки у російських військ фіксується значне зростання втрат у живій силі та техніці. Про таке розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Крім того, ворог відновив наступальні дії в районі Лимано-Куп'янської вісі, де у росіян також є досить серйозні втрати, наприклад, у напрямку Макіївки і не тільки. Як зазначив Коваленко, по всій лінії боєзіткнення зараз відбувається пожвавлення бойових дій. Також у росіян почалися проблеми ще на лівому березі Херсонської області, тому все це комплексно дало накопичувальний ефект таких великих втрат у противника. Я додам, що загальна мета російського наступу на цьому напрямку – це, власне, оточити Авдіївку з півночі та півдня, з Красногорівки та Водяного, також намагаючись атакувати в лоб з району Крутої Балки. Приблизно за такою ж схемою окупанти брали Соледар та Бахмут. За словами військових аналітиків, російська армія вкотре заточила зуби об Авдіївку, втративши велику кількість особового складу. Окупанти прагнуть захопити місто, оскільки Авдіївка – це одне з найближчих до Донецька міст і перебуває під контролем зе ес у, що створює труднощі для російських окупантів. По суті, вся Донецька область – це агломерація, в якій одне місто перетікає в інше. Біля Авдіївки знаходиться Ясинувата, де розташований потужний залізничний вузол. За п'ять кілометрів від міста є також Донецький аеропорт, а трохи далі окупована Горлівка. Таким чином, перебуваючи в Авдіївці, українські військові можуть тримати під вогневим контролем одразу кілька стратегічно важливих для росіян пунктів та логістичних вузлів. Сьогодні, незважаючи на чисельні спроби захопити Авдіївку, росіянам це так і не вдалося. І на це є низка причин. Перша – потужні укріпрайони, які обороняють зе ес у. В Авдіївці знаходиться коксохімічний також завод, а це масштабна споруда з бетонними стінами та безліччю підземних ходів. Багато українських військових перебувають там з різними перервами з дві тисячі чотирнадцятого року і чудово знають свою територію, а тому так добре тримають оборону в районі цього населеного пункту.
Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. На Бахмутському напрямку, за даними західних аналітиків, наші військові досягли успіху в районі населених пунктів Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. І нині наші хлопці закріплюються на зайнятих рубежах. Цю інформацію підтвердив і начальник східного угруповання військ Ілля Євлаш, який заявив, що З С У закріплюються на позиціях за залізницею в районі Кліщіївки. Він зазначив, що ці рубежі було важко штурмувати, а ворогу навпаки було легко в них оборонятися. Однак ці позиції вже було пройдено, і тепер З С У розвиватимуть свій наступ, виходячи на оперативний простір. У відповідь на наше просування росіяни намагалися контратакувати, однак безуспішно, адже ініціатива на полі бою наразі в руках Збройних сил України. Ба більше, за словами Євлаша, їхні зет-канали починають скиглити про те, що це один із найтяжчих напрямків для їхніх військ. І вже дуже широко йде інформація, що окупанти будуть відходити до траси Бахмут-Горлівка. Євлаш уточнив, що окупанти зараз мінують там території, але за умов правильного планування та використання сучасної техніки ці перешкоди не є нездоланними для наших військових. І от завдяки звільненню Андріївки вдалося погіршити логістику окупантів. Про це казав командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький. Він пояснив, що Андріївка має важливе значення з кількох причин. По-перше, в росіян були два плацдарми на півдні Бахмута. Вони давали можливість їм розвивати наступ на основну частину Донбасу, який зараз контролює Україна. Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка та Дружківка. Це найбільші населені пункти. Вони надзвичайно важливі з багатьох точок зору, тому що виводять на можливості діяти на півдні та створювати загрозу Харкову. По-друге, позиція росіян у Бахмуті не є надзвичайно стійкою. Існують складнощі, пов'язані з тим, як влаштована мережа доріг. Вона не є надзвичайно стійкою і дає українським силам можливість для власних активних дій. Після цього логістика росіян погіршилася. На півдні Бахмута у них повністю втрачені будь-які можливості для контрнаступу. Водночас підрозділи Сил оборони знаходяться в зручній оборонній позиції, контролюють залізничну колію та мають можливості спокійно відбивати будь-які атаки. І що стосується втрат російських загарбників на цій ділянці фронту, то тут воїни третьої штурмової бригади за допомогою еф пі ві-дрона знищили позицію росіян. Таке відео виклав заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін. Зазначається, що спершу воїни З С У виявили російські укріплення, а після чого одним влучним влучанням знищили його. Від Бахмутського ми перейдемо далі до Лимано-Куп'янського напрямку, де російські війська продовжили наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. З даними Інституту вивчення війни, ворог начебто зміг просунутися в районі Іванівки. Інший російський мілблогер стверджував, що російські війська продовжили просуватися на захід від від Сватового до річки Оскіл і досягли незначного прогресу біля населеного пункту Макіївки. Однак я додам, що в Генштабі зе ес у не підтверджують цієї інформації, а саме про те, що російські загарбники змогли тут просунутися. Р Ф же тим часом продовжує перекидати техніку та особовий склад з Луганська на Куп'янський напрямок. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Як зазначають представники сил опору, противник досить активно перекидає техніку та війська на цю ділянку фронту. У силах опору додали, що роблять усе, щоб окупанти не доїхали до лінії фронту. Зокрема, підпільники продовжують проводити у Луганську безліч успішних диверсій, у ході яких ушкоджують та ліквідовують техніку росіян. Відтак, за минулий тиждень партизани знищили три Урали, дві автоцистерни та три автобуси, які тепер не зможуть бути використані за призначенням. А що стосується втрат російських загарбників на Лимано-Куп'янському напрямку, то тут під час нічко-, нічного полювання воїни зе ес у знищили танк та ворожу бойову машину піхоти. Про це повідомила прес-служба дев'яносто другої окремої штурмової бригади. На кадрах можна побачити, як до, як до техніки підлітає Б П Л А з приладом нічного бачення і скидає на них снаряди. Як результат, окрім техніки, також було знищено склад з боєприпасами та російський бліндаж. Хочу звернути вашу увагу, що не з першого разу нам вдається саме ліквідувати російську бронетехніку, я маю на увазі саме загарбницький танк. Однак вже з другого чи третього навіть скидання ми все ж таки суттєво уразили, і ця техніка більше не поїде на позиції і не буде працювати по нашим військовим, що є, безперечно, чудовою новиною. Відзвітували про результати своєї роботи на цій ділянці фронту і воїни зі зведеної тактичної групи «Адам», які в Кремінському лісі знищили російського солдата. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити високу майстерність еф пі ві-дрона, який виявив окупанта, а потім знищив його. Також хочу підкреслити його майстерність, адже він пролітав повз дерева, повз ліс і таким чином, не зачепивши жодного деревця, долетів до цілі і, як результат, знищив російського загарбника, який намагався сховатися, однак у нього, як ми це можемо побачити, не зовсім це вийшло. Також я хочу розповісти про те, що Німеччина відзвітувала про нову партію військової допомоги, яку країна передала зе ес у. Про це повідомили на сайті еф ер ем. До нового пакету озброєння увійшли три зенітні установки «Гепард», двадцять Б П Л А «Хайдрон» та двадцять дронів «Вектор», один мостоукладач «Бібер», три тягачі та три причепи до них, тринадцять машин охорони кордону та ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.